Наскільки питання це є складне, тому що задіяна не лише церковна ієрархія в цьому питанні, а вирішується це питання і на державному рівні. Ну, зокрема, не лише російська церква почала, ну, скажімо так, перечити приїзду Вселенського патріарха на своєму рівні, розробивши офіційні заяви, щоб сюди ніхто не приїжджав. А до цієї справи долучилася <clears throat> російська держава. Я не можу вам назвати офіційні документи, бо я їх не маю, але та інформація, яка в нас є неофіційна, говорить про те, що задіяна і турецька влада в плані впливу на Вселенського патріарха в прийнятті його рішень. <clears throat> Це в основному. Інше це по відношенню до інших православних церков. Ну, зокрема, можна сказати про Грузію, коли грузинський патріарх зібрався сюди приїхати, ну, заяв-, заявлено було так, усно, наскільки нас інформували, що ну, проблеми в Абхазії будуть не лише політичними, а й церковними. Відповідно, від багатьох помісних церков приїхали не першої ієрархії, а, власне, тільки делегати приїхали. Це свідчить про те, що російська церква не, не, скажімо, залучає до своїх проблем, до вирішення своїх проблем державу. І е, говорячи і закидуючи нам, що ми не можемо, держава не повинна нас в Україні втручатися в церковні справи, сама на, на повну силу залучає свою державу, в якій вона безпосередньо знаходиться, для впливу на церковні справи. Це би процес чисто на людському і християнському рівні рухався дуже швидко, ми вже з вами це мали. А зважаючи на те, що е, залучаються такі потужні сили, і тут треба зважати. Тут треба зважати, що, що і як. І справа в тому, що це не є проблема тільки церкви української, там наше визнання, не визнання. Нас давно всі визнають, тільки е, немає цієї офіційної бумажки, е, яка називається Томос. А визнання фактично є на рівні спілкування, на рівні е, спільного служіння з іншими ієрархами інших церков. Тобто те, що ми говоримо євхаристичне єднання, це є фактичне визнання. Це є, але немає його воно на вищому рівні цієї офіційної бумажки. Е, проблема в чому? Проблема в, в гріху.